Розклад, що для вас важливо на цьому тижні. Робити ми його будемо на колоді Оракул Берегиня. Буде три варіанти розкладу. Подумайте число від одного до трьох, і я починаю. І перше питання, що для вас важливо на цьому тижні? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. А, наступне питання, які перешкоди можуть виникнути на цьому тижні? Перший варіант, другий варіант, третій варіант. І третє питання, який подарунок ви можете собі зробити на цьому тижні? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І відкриваємо. Перший варіант – це у нас пані удача. Ну, що тут можна сказати? Що на наступному тижні вас може спіткати вдача. Але вдача – це така капрі-, капи-, капризна пані, вона як от метелики, як ви бачите, тому треба бути вп-, бути дуже уважними і не пропустити її. Що може заважати вам на, на наступному тижні? Це байдужість. Ну, якщо ви будете байдужі, будете пасивні, то удача може пройти стороною. Це може вам завадити досягти успіху на тижні. І останнє питання, який подарунок ви можете собі зробити на ти-, на цьому тижні? І це вовк-одинак. Ну, це, можливо, вам треба побути на самоті, щось переосмислити, якось зануритись в себе, приділити, приділити час собі. Розглядаємо другий варіант. І що для вас важливо на наступному тижні, це карма. Ну, це теж все ясно, що що посієш, те й пожнеш. Які ваші дії будуть, то ви й отримаєте. Друга карта, які можуть бути перешкоди. О, болото. Це, знов-таки, ваша бездіяльність, якась апатія можуть вам зашкодити. І ви не отримаєте те, що хотіли. І остання карта, який подарунок можете собі зробити, це сила. Ви можете на цьому тижні зосередитися на своїх сильних сторонах, плекати їх. От бачите, як дівчинка обережно ставиться до ростка. Отак і ви обережно і дбайливо ставтеся до своєї сили, і вона принесе плоди. І останній третій варіант. Перша карта, що важливо на цьому тижні, це жнива.
Ви зможете зібрати урожай, який запланували колись, якийсь, у вас була якась мета, ви вже її досягли і отримаєте результат. Що може заважати? Це ваша нерішучість. Якщо ви будете нерішучі, бездіяльні, то нічого не отримаєте. І остання карта, що ви можете отримати, який подарунок ви можете собі зробити, це звільнення. Це від чого ви можете звільнитися? Від своєї нерішучості, від якихось своїх переконань. Бачите, тут осколки скляні. От, і це було, був такий ковпак з скла. Він начебто і прозорий, але він все одно обмежував троянду. Він, так і ваші якісь переконання, якісь ваші обмеження, ви можете їх не помічати, бо вони прозорі. Здається, що все таки треба, але вони вас обмежують. От такий розклад. От, а давайте зараз ще подивимося на цей розклад взагалі. Да? Перша лінія – це у нас, що для вас важливо на цьому тижні, це пані удача вам усміхнеться, але все залежить від того, яка у вас карма, які ваші дії, які ваші вчинки, і таки ви отримаєте врожай. Що вам може заважати? Це бездіяльність, засмокче вас болота якогось повсякдення і ваша нерішучість. І що ви отримаєте, який подарок ви зможете собі зробити? Це побути на самоті, плекати свою силу і отримаєте звільнення від якихось своїх переконань. Якщо сподобався розклад, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!